Ніколи не було грошей. І в нас з пацанами була невеличка така група. Ми називалися «Клуб найдешевше побачення». Ми змагалися з пацанами, хто менше всіх витратить грошей на побачення. Той молодець. Ну, типу, були правила клубу, гуляти тільки коли тепла погода. Ну, і в нас був голова клубу Ваня Квас, бо він...
Бо він бродив.
Ні, бо це просто, щоб ви розуміли. Ну, типу, бо він, типу, якщо все добре, купляв квас. От. 0,5, якщо буде секс, 0,3, якщо не буде. Я ні разу не бачив, що він купляв 0,5, до речі. Якщо вам... І в мене теж було побачення невеличке з дівчиною. Ми пішли в кінотеатр, я купив попкорн. Вона каже, що такий малий попкорн. Я такий, ну...
Я кажу, та й тобі не 18 років.
Так. І ми виходимо, і вона мене питає, а ти любиш суші? А я собі стою і думаю, люблю.
Що це?
<laughs> Ні, я собі думаю, люблю. Але ти про цю мою любов ще не дізнаєшся, бо <laughs> ну, я був той період, коли ти казав, що сушами можна отравитися, а хот-дог він пропарений, прожарений, він типа, ну, він, ти не отравишся. І от тепер історія, чому важливо для мене було зекономити гроші на побачення. Я стою біля оперного театру, пальто. Я купив собі дуже класне пальто.
На голе тіло, я правильно розумію?
<laughs> Ні-ні-ні.
А як я тебе впізнаю?
Я покажу.
У мене в кишені буде хот-дог прожарений, пропарений.
Я стою в пальто, і прилітає голуб і какає на мене, на плече. От. А яка реакція природня, рефлекси, ти го, отак робиш. Ну, от. Ну і все, я залажу сюди і такий думаю, блін, я от не йду на побачення в новому пальті, вже обісрався, типу, вже щось не так. І ми заходимо в кафе, і нам мені дуже сильно подобалась та дівчина, прям дуже сильно. І ми сідаємо і типу, починаємо замовляти, і я паралельно рахую, скільки ми вже замовляємо, 140 гривень. От, і я їй тільки ми замовили, офіціант підійшов, прийняв замовлення, і я їй кажу, давай зустрічатися. Бо я думаю, ну вона ж теж порахувала, наскільки я замовив, ну, типа.
А от воно.
І я, коротше, і вона дивиться на мене і така каже, ні, Саш, мені треба подумати.
Це поїсти.
Типа, не ні, а каже, треба подумати. Все, і нам приносять їсти, ми їмо.
Ти в пальто?
Ну, я...
Ну, щоб не ніхто.
Коротше, вона доїла і каже, я подумала, ми не будемо зустрічатись.
Ну.
І ми виходимо з кафе, я її, звичайно, що провожу, трошки розстроєний, і я її провів, посадив на маршрутку, і по дорозі додому я знайшов на вулиці 200 гривень. Я вийшов в плюс.